По-перше, я хочу сказати, що у нас з, з КМІСом дещо інша різна подача матеріалу, щоб вас це не дивувало, тому що те, що от вам показували в нашій презентації, це, так би мовити, чисті дані по відношенню до населення загалом. Да, те, що
Ні загалом, без тих, хто не буде брати участь у вас там відсотки.
це тут.
А тут?
Загалом, да.
Ага, значить, те саме, що я говорю.
Тут, тут, ні, по відношенню до населення в цілому. Населення в цілому, те, що ви казали, да. Тут у нас по відношенню до тих, хто піде, хто сказав, що піде на вибори. Валерій Євгенійович говорив, виходячи з припущення, як голосували би на певний момент. Тобто там немає невизначених, в тому, в той презентації, про яку говорив Валерій Євгенійович, там невизначених немає. Там от як би вони, чиї голоси розподілились би так, але невизначені є, і їх кількість навіть зросла. Я це пояснюю тим, що, розумієте, у всіх попередніх опитуваннях у нас пред'являли ну, десять партій максимум, і ще була така графа інша. Зараз, коли нашому респонденту, майбутньому виборцю пред'являють отаку от, як воно є, отакий великий, великий список з п'ятірками і всі, двадцять дві, і ще п'ятірки по кожному, то я думаю, що чимало респондентів просто одразу трошки, знаєте, задумуються і відповідають, що їм поки що важко сказати. Але така ж ситуація може бути і на виборчій дільниці, звичайно, якщо вони чітко не визначаться до цього. А зараз кількість невизначених зросла, їх двадцять чотири відсотки, тому цілком очевидно, що результати опитування і результати виборів співпадати не будуть, як вони не співпадають ніколи, і що завжди ставлять на карб соціологам. От дивіться, вони нашій партії давали стільки, а реально вона отримала аж на десять відсотків більше. І, звичайно, так і буде, тому що не визначили, вони ж якось визначаться, або якщо вони не підуть на вибори, то відносно автоматично у партії буде все рівно більше. Тобто, ну цілком очевидно, що порівнювати результати опитувань і результати виборів не, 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 не можна, це неправильно. А, це перше, що я хотіла сказати. Тепер щодо змін. Ви бачите, окрім того, що зросла кількість невизначились, відбулося зростання рейтингу партії «Удар» і зниження рейтингу «Батьківщина». З чим це пов'язано? По-перше, маю сказати, що це в основному відбувалося в одному, в межах одного і того ж блоку, тому що зараз взагалі партії у нас з дві тисячі четвертого року як поділилися на два великі блоки, умовно кажучи, постпомаранчевий, умовно кажучи, пост білоблакитний, умовно, звичайно, там є переходи, воно вже не так жорстко, як було, бо одна е, і партія регіонів заходить в західний регіон, і е, Батьківщина, особливо Удар, заходить теж у східний регіон, але все-таки в основному відбуваються переходи у межах певного блоку партій. І тому, якщо зростає, якщо партія «Удар» пішла на половину, де західний регіон і центральний в основному, значить її зростання рейтингу відбувається за рахунок рейтингу «Батьківщини». Це перше. Друге, дуже важливо, що сталося, це зміна мотивації. Ви бачите, що у нас є такий стандарт, є таке стандартне питання, чому ви обрали цю партію. І е, є такі кілька блоків. Ну, по-перше, партії, е, які можна назвати, е, ну, вірніше, виборців, яких можна назвати ідейно орієнтованими. Я не кажу про партії, е, не буду цього розбирати, але ідейно орієнтовані виборці. У нас їх таких партій дві з ідейно орієнтованими, причому вони дуже, дуже різні, я б сказала, протилежні. Це Комуністична партія і Свобода. Там їх виборці мають досить чіткі ідейні орієнтації, які відрізняються від інших, можливо, тому цей партії з не надто чисельним електоратом, хоча електорат комуністів зараз зростає. Вони орієнтуються, перше, на програми партію і друге, на те, що ці партії виражають їхні інтереси. Є чітко виражена лідерська партія, це партія «Удар», де майже сімдесят відсотків, як і раніше, орієнтуються на лідера. Тому для них не так важливо взагалі і списки, і навіть програми, хоча, до речі, значення програм для виборців цієї партії теж зросло, але це все-таки переважно лідерська партія.